Кліматичні умови з кожним роком стають більш жорстокі. Чергова пильова буря очікується до нас, дійде сьомого квітня з Сахари.
Задля того, щоб розмінувати всі наші заміновані землі, то якщо прорахувати, то це трішечки більше, ніж десять років.
Півмільйона гектарів українських земель засіяли аграрії, з якими викликами стикаються фермери Одещини в цьому ефірі далі з гостями. Алла Стоянова, депутат Одеської обласної ради, голова депутатської групи «Аграрії Одещини», та Анатолій Томницький, заступник директора з науково-виробничої роботи Інституту кліматично орієнтованого сільського господарства Національної академії аграрних наук України. Вітаю, дякую, що ви тут.
Вітаю.
І так, за даними Міністерства аграрної політики і продовольства області України масово приступили до сівби, засіяли більше п'ятисот тисяч гектарів площ ярими культурами. Це ячмінь, горох, пшениця, овес та інші культури, які менше засіюються. Які маємо дані по Одещині, які в нас вже об'єми виконані? Бо ми ж завжди теж в перших рядах, так, тих, хто найбільше сіє і найбільше виконує.
Доброго дня. Дійсно, вже всі області України е, сіють ярі культури. Е, більш того, ранні яль, ярі культури сівба вже закінчилася. Це ми кажемо про горох, про гірчицю, це ми кажемо про ярий ячмінь. Зараз вже приступили до виконання планів по кукурудзі навіть і по соняшнику. І це майже перший рік, коли наприкінці березня Одещина вже сіє кукурудзу. От. Дуже змінилися кліматичні умови. Горох в ярий був, сівба була закінчена наприкінці лютого місяця. Тобто на місяць ми, цей пояс, він здвинувся. А по Одеській області ми маємо десь, є найвелику кількість ми засіяли, безумовно, ярого ячменя, який комфортно себе почуває в наших умовах. Пшеницю ми сіємо трішечки, лише сім тисяч, і в більшості переважно сіють на Тернопільщині. А по гороху ми маємо дуже гарний показник, це вже майже сорок тисяч гектарів гороху.
Кліматичні особливості регіону, розкажіть про них, тому що так дійсно змінюється погода і мають реагувати фермери.
Дивіться, ми на власні очі бачимо, як навколо нас кліматичні умови з кожним роком стають більш жорстокі. Починаючи від весняної посівної, коли за період з першого вересня по кінець жовтня місяця взагалі випало від трьох до чотирьох міліметрів опадів, і аграрії були змушені перенести оптимальні строки сівби озимих культур на місяць пізніше. Також ми наблюдаємо зменшення цих опадів в зимово-осінній період, коли повинна, повинен ґрунт більш накопичити і вібрати в себе цю вологу, яка випадає за цей період, щоб навесні забезпечити всі озимі культури, а також під посів ярих культур вологість ґрунту, щоб вона стала на сталому рівні. Також ми бачимо на власні очі, як до України вже доходять пилові бурі, які до нас дістають навіть аж з Сахари. Також ось недавно гідрометцентр передав, що чергова пильова буря очікується до нас, дійде сьомого квітня з Сахари. На даний час, дякуючи Богу і природі, оці опади, які випали за березень місяць, а їх випало також по Одеській області нерівномірно, на північній частині випало від дев'яноста п'яти до ста п'ятдесяти міліметрів, а центральна і південна частина області трішечки менше, від сорока одного до шістдесяти чотирьох міліметрів, що забезпечило дуже гарне поповнення осадками тої ґрунтової вологи, яка знаходиться в ґрунті. І ми зараз бачимо, що навіть деякі аграрії, ну, приступили, трошки призупинили посів із-за того, що верхній шар ґрунту був перезволожений, і ну, це не викликає такого занепокоєння, тому що ми бачимо, що наростання температур збільшується і вологість стає в своєму рівномірному плані. Також, що хочеться додати, що на даний час вологість в ґрунті, ну, в шарі ґрунту в орному знаходиться десь на межі двадцяти, двадцяти п'яти до сорока міліметрів. Тобто це в оптимальному і навіть в надмірному стані. Якщо ми говоримо про метровий шар ґрунту, то вологість також трошки різниця по районах Одеської області. Ну, взагалі, накопичення йде дуже сприятливе і доходить від ста двадцяти п'яти до ста сорока міліметрів на метр, ну, на метр, ну, метровий шар ґрунту. Так що така у нас ситуація.
Через заміновані сільськогосподарські землі Миколаївщини, Херсонщини, Одещина змушена була перебрати на себе частину якихось культур, так, і збільшити тут виробництво засів, аби об'єми були виконані. На щастя, я знаю, що Херсонщина цьогоріч втричі збільшила своє виробництво. Дякувати нашим піротехнікам, які працюють, розміновують поля. Але, на жаль, так, історії різні, тому в жахливих ситуаціях, в жахливих умовах працюють наші аграрії, насправді, так?
Ситуація складна.
Що Одещина вимушена була перебрати на себе в цьому році? Можливо, якісь є релоковані вже виробництва, так, які переїхали і тут продовжують діяльність.
Ну, тут треба віддати належне активності держави в цьому напрямку. Дійсно, завдяки залученню світових партнерів і донорів наших Замін-, розмінованих вже земель стає з кожним днем все більше і більше. Ми маємо вже вісімнадцять тисяч квадратних кілометрів розміновано. Є державна підтримка зараз. Держава виділяє три мільярди грошей на гуманітарне розмінування. І е, весь аграрний сектор може цим скористатися, бо держава в цьому сенсі компенсує вісімдесят відсотків. І це дуже така потужна підтримка. На жаль, для того, щоб розмінувати всі наші заміновані землі, по строках, якщо рахувати в умовах, які є сьогодні, з тим обладнанням, і з тими фахівцями, і з тими донорами, які є на сьогодні, то якщо прорахувати, то це трішечки більше, ніж десять років. Це дуже-дуже багато, тому нам в цьому напрямку треба працювати далі для того, щоб цей період скоротити.
І земля десять років чекати не може, вона вимушена працювати.
Ну, безумовно. Безумовно, тому що за, за десять років е, з цими всіми задру-, забрудненими речами вона взагалі може стати надалі непридатною взагалі для, до використання в сільському господарстві. А, ну, ми завжди мали, е, як Україна, п'ятнадцять мільйонів гектарів землі. Е, сьогодні як, е, фактично використовується в сільському господарстві трішечки більше десяти. Тобто в нас є над чим е, працювати. Е, що стосується Одеської області, е, так, Одещина перебрала на себе частину по е, овочах і по баштанних культурах. Е, в цьому сенсі ми щороку збільшуємо площі, е, особливо томатів. Е, і в нас і були релоковані підприємства з Миколаївської області е, саме по томатах. От, тому е, ми, як регіон е, найпівніч, найпівденний, вибачте, так, в Україні, і ми надаємо, безумовно, можливість і підтримку е, саме тим культурам, е, яких Україна сьогодні потребує. Тому що е, ми е, маємо завжди перші овочі, перші ягоди, перша клубника, перша е, навіть там фрукта, тобто це про нас. Тому е, роботи дуже багато, всі дуже активно налаштовані. Ті опади, які ми отримали дійсно в березні місяці, це дуже великий плюс. Для порівняння, найпосушливим роком був двадцятий рік, ви пам'ятаєте це, і тоді Україна зробила вал шістдесят п'ять з половиною мільйонів тонн зерна. В найтаким благосприятливим роком був двадцять перший рік, і ми тоді отримали сто сім мільйонів. Да? В двадцять другому війна нас підкосила, отримали п'ятдесят чотири. В двадцять третьому трішечки оговталися, зробили вісімдесят, трішки більше, там вісімдесят два з половиною.
Але ці опади, таких опадів в минулих роках у нас не було на двадцять третьому, на двадцять другому. Тому, якщо казати про прогнози двадцять четвертого повністю маркетингового року, то ну, там деякі експерти кажуть, що вісімдесят мільйонів, а я вважаю, що це буде трішки більше. Ми можемо спокійно дійти до цифри в дев'яносто мільйонів з урахуванням, що саме Бессарабія, там, де найнесприятливі умови, отримала достатню кількість на сьогодні. Так, ми маємо дуже пекуче сонце і такі сильні бурі, які дійсно цю вологу можуть забрати у нас дуже швидко. Але будемо сподіватися, що ті плани, які ми заклали у виробництві і у підтримці, то ми їх здійснимо.
Ви згадали про слово «фрукта» і згадали про полуницю, і я згадала наші перші одеські кавуни минулорічні, так?
Да. Да.
Так.
Як томати себе почувають на Одещині? Який буде вибір в цьому році?
Я думаю, що томати будуть себе почувати дуже добре. Тут головне вирішити питання зі зрошенням, збільшити площі насамперед краплинного зрошення під томати. Наразі компанія «Чумак» планувала в прошлому році, мабуть, навіть построїти в Одеській області, ну, власне виробництво, перенести свої потужності і е, зробити більше е, переробки, щоб ми мали змогу фермерам дати е, ті обігові кошти, щоб вони могли, не знаючи, що вони стабільно будуть отримувати за власний труд свою, ну, власну винагороду. І дещо за Херсонщину я ще хотів від себе додати. У нас шістсот вісімдесят три тисячі гектар знаходяться вже на деокупованій частині Херсонської області. Там знаходиться сімнадцять територіальних громад із сорока дев'яти, які взагалі маються на всій площі Херсонської області. В цьому році вже на, на цей час розміновано вже двісті дев'ятнадцять тисяч гектар землі. Із них сто дев'яносто тисяч дев'ятсот – це землі сільськогосподарського призначення. І вже в цьому році Херсонщина планує посіяти сто п'ятдесят три тисячі гектар земель. Із них, ну, п'ятдесят три, там трошки більше, це озимий клин, а, а остальне, що залишається, це буде, ну, ярий клин. І збільшити площу під е, так званими, як ви кажете, херсонськими кавунами довгожданими, вже планується збільшити площу до тисячі гектарів. Так що чекаємо, що цей рік буде такий продуктивний, і ми маємо змогу отримати не тільки одеські, а й херсонські кавуни.
Цікаво, яка його буде ціна за кілограм?
Да.
Ну, час покаже.
За даним, так. За даними Мінагрополітики, понад тридцять мільярдів гривень банківських кредитів отримали агровиробники з початку цього року. Найбільший обсяг кредитів за різними програмами отримали аграрії таких областей. Одещина теж є. Одеська область – один і чотири мільярди гривень для триста сорока п'яти підприємств. І ще за програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» Одещина отримала для ста дев'яноста дев'яти господарств сімсот дев'яносто п'ять і сім мільйонів гривень. Як працюють ці програми для наших фермерів?
Це є дуже потужна підтримка. Взагалі я рахувала з самого початку цієї програми і, в умо-, і по сьогоднішній день об'єм на хвилиночку двісті мільярдів гривень по всіх напрямках, це п'ять сім дев'ять, це дуже потужна підтримка. Якщо казати саме про е, сільське господарство і про переробку, то в сільському господарстві взагалі це вже майже тридцять сім мільярдів і десь біля п'ятнадцяти це переробка. А це дуже потужна підтримка, яку Україна не мала раніше, навіть в умовах мирного часу. Тому, але цього все одно недостатньо, тому що ми маємо двох ворогів, окрім війни ми маємо ще посуху. Але ці програми сьогодні, вони покращуються і поліпшуються кожного разу. І кожного разу ми доходимо до того, що гроші, гроші ось-ось мають закінчитися, що умови погіршуються там по кредитних ставках, по відсотках, це, тобто складніше отримати той кредит. І ми отримуємо роботу держави, з'являється донор, який надає підтримку, і наші програми продовжують працювати. Дійсно, оті ліміти, які є в дев'яносто мільйонів, вони малі. Було б бажано їх збільшити хоча б до ста п'ятдесяти до двохсот мільйонів на кожне підприємство. Але завдяки цим програмам аграрій сьогодні має можливість маневрувати і в умовах тимчасових блокувань експорту, які у нас відбуваються, триматися на плаву завдяки цим грошам. Хоча в нас сьогодні дуже гарно працює велика вода. Ми за, в рамках цього маркетингового року маємо вже майже там тридцять п'ять мільйонів тонн зерна експортовано. За березень це вже ми перевалили за п'ять мільйонів тонн зерна на експорт. Тобто це дуже такі гарні показники. І це все теж завдяки ось цим програмам п'ять сім дев'ять. Хоча, окрім цих програм, ми маємо ще інші програми, які допомагають. Це і переробка «Власна справа» по вісім мільйонів на кожне підприємство. Ем, в нас була дуже класна програма позаминулому році. Були дотації, компенсації на одиницю оброблюваних угідь, це гектари підприємствам до ста двадцяти гектар. І, до речі, цю підтримку повернули в цьому році. Тобто маленькі аграрії, які обробляють там до ста двадцяти гектарів, мають можливість отримати до чотирьох тисяч гривень підтримки на гектар.
Козівництво, вівчарництво, велика рогата худоба теж мають в цьому сенсі отримати додаткову підтримку. І дуже класно працюють грантові програми садівництва, власна справа. І дійсно оця, оця підтримка державного рівня, вона надає свіжий подих і підтримку економіки. Тобто підприємства на сьогодні тримаються за землю, тримаються за державу, тримаються за своє місце, де вони працюють, саме завдяки цим стимулам. Не було б цих стимулів, я думаю, що всі розбіглися би як таракани.
Але скажіть, аграріїв побільшало чи поменшало, чи зберігається на рівні минулого року? От щоб зрозуміти, так, ми говоримо з вами про підтримку, це спонукає з'являтися нові маленькі господарства,
Так, безумовно, спонукає. Більш того, у нас на Одещині немає е- ліквідованих або збанкрутілих підприємств внаслідок воєнних дій.
які закрилися, так?
І це і є призупинені.
Призупинені.
Призупинені. Закритих немає. Це показник. Далі, завдяки цим програмам, і, до речі, ще одній програмі, дуже важливо, фонд підтримки е, кредитування малих фермерських господарств до п'ятисот гектарів. Сьогодні е, малий аграрій має можливість це робити. І саме цей напрямок, він е, стимулює мікробізнес, який знаходиться в тіні, вилазити. Сьогодні малі підприємства три гектара, три, п'ять, десять, двадцять, сто двадцять, вони виходять в білу, вони реєструються в державному аграрному реєстрі, вони отримують державні програми, вони отримують п'ять сім дев'ять, вони отримують донорську підтримку. І ми ці показники бачимо. Так от, починаючи з двадцять другого року, з першого року війни в Україні, кількість фермерських господарств збільшується. сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять. Тобто і в цьому році ми бачимо ще більш, і це я кажу лише про фермерські господарства. Якщо казати про фізичних особ, осіб-підприємців, то ця цифра там теж збільшується. Тобто сьогодні ми бачимо цифри, бачимо статистику, динаміку, яка нам каже, що аграрні підприємства збільшуються внаслідок того, що вони виходять з тіні.
Ми згадували, от тут ви казали про двох ворогів, так, що є заміновані поля, є Росія, так, яка це війну розв'язала, і є ще посуха.
Да. Війна.
Які ще виклики стоять перед виробниками Одещини?
Ну, викликів дуже багато. Це і вартість е, добрив, і вартість пального, і вартість е, дощувальної води, і вартість обладнання. До речі, зараз держава гарну програму запровадила на Херсонщині е, за допомогою ФАО. Вони надають маленьким фермерам, як Алла Андріївна сказала, зерносховища в розмірі, ну, на потужності триста, п'ятсот і навіть тисячу тонн. Також діє програма двадцять п'ять відсотків компенсації за вітчизняну техніку. Фермера мають змогу придбати цю техніку зі знижкою. І що потрібно, як Алла Андріївна зазначила, це програма, на яку виділили три мільярда гривень, це до вісімдесяти відсотків компенсації за розмінування територій, ті, які у нас пострадали внаслідок військової агресії. Ну, а так, молімось Богу, щоб нам давав гарні такі погодні умови, і зазвичай аграрії не заставляють себе довго чекати, а своєю працею і наполегливим вмінням вони доводять свою працездатність, і держава має з цього користь і гарні врожаї.
Яка ситуація з робочими місцями, з бронюванням від мобілізації? Які тут виклики, яких фахівців не вистачає?
Ну, викликів дійсно багато, і це один з найголовніших – це кадри. Сьогодні ми в наших господарствах дійсно навчаємо жінок, і вони вже, скажімо так, проходять під, підготовку, опановують комбайни, опановують трактори, тому що після збирання зразу треба обробляти почву. І в цьому напрямку бронювання у нас в державі дійсно працює, його умови трішки покращилися, але дуже багато часу займає опрацювання документації, ці висновки і так далі. Сьогодні є дуже класний такий проєкт, є бронювання, електронне бронювання. От е, я ну, багато про нього говорити не буду, не буду, скажу лише одне, що я його прочитала. І якщо його втілють в життя, то це надасть можливість до одного тижня кожному підприємству забронювати своїх працівників. Тому що у нас зараз е, проблема е, часова, в якому сенсі? Е, закінчується одне бронювання, е, подаються документи на нове, і не встигається отримати, попереднє вже закінчилося, а нове ще не встигають отримувати. І в цей, е, скажімо так, період добрий вечір. Тому е, треба дійсно зважати увагу на те, що ми знаходимося вже на старті дуже такої потужної кампанії, от посівної. Через півтора місяця, два ми вже почнемо збиральну кампанію на півдні, а це мають бути люди, мають бути кадри. І з кадрами дійсно, я не знаю, як в інших областях, мені здається, теж кепські справи, на Одещині біда. Тобто кадрів не вистачає. Ну, інші виклики – це цінова політика, яка ми є експортною країною, і, на жаль, ми експортно залежні, і е, світові е, процеси дуже впливають на цінову політику у нас всередині країни. Ну, треба, Україна в цьому напрямку теж робить кроки і рухається, але для того, щоб, наприклад, вся маржа по доданій вартості залишалася в країні, то цю додану вартість треба мати. Да? Так, ми лідери сьогодні по олії, але По виробництву, по переробці, наприклад, муки, муки – це в нас лідер Туреччина. Да. Хотілося б, щоб вся ця переробка була у нас в Україні, бо ми вирощуємо...
Щоб в нас були всі потужності,
Да, щоб залишались
Так, ми
так?
додаткові кошти
вирощуємо цю продовольчу пшеницю. Туреччина в таких об'ємах цю пшеницю не вирощує, але в них переробка, а в нас, нас використовують як сировинну країну. Тому, ну, є вже стимули, працюємо над цим. Але, розумієте, кожна галузь, вона має пройти свій період еволюції, становлення. А на це потрібен час, на жаль.
Ви згадали про такі е, політичні події, фактично, які прямі і непрямі збитки несуть товаровиробники Одещини через блокаду польськими аграріями кордонів з Україною.
і кошти.
А, на щастя, саме для аграріїв Одещини це майже ніяких збитків не відчутно, тому що ми знаходимося далеко.
Невідчутно, так?
Одещина ніколи майже не експортувала через Польщу. Ми завжди користувалися шляхами великої води, це Південний, Одеса, Чорноморськ. Ми завжди користувалися Дунаєм, Молдовою, через Румунію. І на Європу ми намагалися експортувати вже через Румунію, Болгарію, Грецію і, і, і так далі. Тому ну, Одещина це майже не відчуває. Розумієте, навіть і вся Україна це не дуже сильно е, фізично відчуває. Це м, п'ять відсотків експорту України йде через Польщу. Але оці маніпуляції, вони наносять збитки, тому що оці е, блокади е, невчасно заводяться товари, запчастини, медичне обладнання, ліки.
На жаль, воєнна допомога теж.
Хімія.
Воєнна допомога, гуманітарна. І ось це мінус. Блокування не в сенсі того, що Україна втрачає як аграрна країна, що не може, не може аграрну продукцію експортувати через, або транзитом проїхати через Польщу. Україна втрачає від того, що вона, ці всі блокади, вони мають великий вплив на цінову політику майже кожної сфери. І от тут, от тут велика біда.
Що буде з цінами на товар? Як думаєте? Скільки взагалі треба витратити зараз аграрію, аби просто виготовити цей продукт, так, а потім і реалізувати його?
Собівартість зерна, на жаль, з кожним роком тільки збільшується, тому що дорожчають, як я вже сказав, міндобрива, паливо, хімія вся дорожчається, я маю на увазі пестициди, це і е, е, средства захисту рослин, протруйники, фунгіциди і таке інше.
Добре, так.
Також збільшується і вартість праці. Ми бачимо, що вже з першого квітня збільшувалась мінімальна заробітна плата. Також стають на великі виклики, як Алла Андріївна зазначила, це кадри. У нас не вистачає механізаторів вже в селах, щоб фермер міг вчасно провести Достатньо цю посівну кампанію зробити обробіток ґрунту, посів, а також заходи, які зазначають уход за цим посівом. Також стають виклики – це логістика. Чим далі е, оці е, наші області України знаходяться від портів Одеси, тим вартість довезення цього товару, я маю на увазі сільськогосподарської продукції, зростає. І е, вона ж таки ж закладується в собівартість цієї продукції. І, на, на жаль, вже третій рік, третя посівна під час військових дій і агресії Російської Федерації для фермерів, ну дай Бог, щоб уже оці особливо малі фермера і середні, вони, якщо виходить час на нулі, це вже до них прогрес, тому що з такою вартістю збіжжя, яку їм пропонують, вони взагалі уходять всі в мінуси. Ну, такі на зараз такі часи в нашій державі склались. Тому, перш за все, перехід на нові технології, на мінімалізацію цих всіх процесів, а також введення обґрунтованого, науково обґрунтованого сільського господарства зменшує ці всі ризики і закладає запоруку в отриманні гарних врожаїв.
Я роз... Я повернусь до ваших прогнозів щодо врожаю посівної кампанії. Так, ви передбачаєте, що це будуть високі врожаї.
Так, я так хочу.
І ми.
Дійсно, а, ну, це я так кажу, що я так хочу, але ж е, одним бажанням задоволеним не будеш, треба робити дії. А сьогодні для того, щоб був гарний врожай, це мають бути показники, які має бути е, здобрена земля, е, має бути сонце, має бути вода. І мають бути люди, які це будуть робити.
Прагнуть.
Ну, в умовах сьогодення, так, у нас трішки біда з кадрами, але ми ще маємо, хто це має робити. В нас найкращі чорноземи у світі, ми отримали воду і у нас є сонце. Тому, дійсно, враховуючи е, і проаналізовуючи е, всі маркери, які відповідають за врожайність, так, я можу сказати, що ми можемо очікувати біля дев'яноста мільйонів.
Я від себе додам, треба подякувати нашим Збройним силам України, які дали змогу відкрити всі порти, і щоб мала Україна змогу шляхом, морським шляхом транспортувати, наводити логістику і експортувати нашу сільськогосподарську продукцію за кордон. Дякую.
Я вам дякую, дякую за розмову. АЛЛА СТОЯНОВА, АНАТОЛІЙ ТОМНИЦЬКИЙ були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.